Їхали через Василівку, через Запоріжжя, по мінному полю.
Чоловік, я, донька, син, моя подруга з сином і три собаки в обичній машині. І син, і чоловік служать
Коли вагнерівці почали підходити до Соледару,
А тут затишно.
з таким тарифом чотири тисячі гривень з людини за світло.
Їхали ми машиною. Була службова машина там у друзів. Виїхали ми всіміром в одній машині, ще й троє собак.
У чоловіка була службова машина, і, дякувати Богу, його начальник з першого дня, ну, чи в перший, чи в другий день війни, а, залив повністю бак. І тобто у нас був, було на чим їхати. І то ми зібрали те, що у нас <laughs> залишилося. Ми їхали, а, чоловік, я, донька, син, моя подруга з сином і три собаки в обичній машині.
ми виїхали звідти одинадцятого квітня двадцять другого року. Нас вивозила гуманітарний автобус, який віз нас е, з церкви. Церква вивозила. Людей було дуже багато, було з псами, з маленькими дітьми, з котами були люди. І, ну, дуже багато було в автобусі людей, коли ми їхали.
Їхали ми. Та як їхали, коли відкрили далі зелений коридор з Маріуполя. Ми поїхали зразу. Їхала тоді, нас дві тисячі машин була колона. Їхали через, це що, через Василівку, через Запоріжжя, по мінному полю. Ну, а потім добирали через Кропивницький, через Вінницю і приїхали сюди.
Нас спочатку до Дніпра довезли, там нас лишили в іншій церкві. Ми лишилися до тих пір, поки нас хтось бо міг сюди привезти. І нас сюди доправили.
Перший день було, ну, дуже тяжко було, цей коридор чи не коридор таке. Наступного дня по цьому коридору стріляли.
Ляжки, ляжки на пол! На пол! На пол ляжки!
Тихо! Ляг! Ляг на пол! На пол ляг делай!
Дуже багато блокпостів. Колона була дуже длинна, близько двох тисяч машин. Син мій старший виїхав з Харкова до Вінниці, ми поїхали до нього, але там ми не змогли залишитися з тварин. А у моєї подруги тут донька в Красному Кресті працювала якраз з Володимиром Ларєвичем. І він, ну, дозволив, ну, тут були ще люди з тваринами. І тут ми отак залишили, опинилися тут.
Їхали так, ну, нікуди, бо не, не було ні знайомих, нікого. А донька в мене працює, працює в Червоному Хресті. І ми коли приїхали до неї, і тут, на наше щастя, якраз у Червоному Хресті був Володимир Іларич Воронюк. Він коли нас побачив, каже, та без проблем, їжджайте до мене на Трою із собаками, чи з ким хочете. І так ми тут і залишились.
Тоді були, ми попали вже під авіаудари. Були на той час вже авіаудари. Ми переховувалися в сховищах, і тоді вже, коли у сина, у молодшого, він дуже на стреси, на це все так реагує. І ми вирішили, що треба виїхати, тому що ну куди вже сидіти далі, вже далі нікуди було сидіти.
Дома до початку війни було дуже спокійно, комфортно, але після війни стало трішечки гірше. У нас був тільки підвал недалеко. Більше ніякого іншого місця, щоб укриватися, у нас не було.
Тоді тут було більше вісімдесяти людей.
Ну, спочатку було складно, бо тут було дуже багато людей. Люди мінялися дуже часто. Приїжджали і одразу їхали за кордон. А потім, ближче, мабуть, до літа, коли вже тут залишилися ті, хто залишилися, то тут все добре, тут ви бачите, які в нас умови.
Прийняли нас тут дуже гарно. От що не кажуть, що тут люди погано ставляться до Донбасу, ні. Нас прийняли, со всією душою нас тут прийняли.
Белочка, белочка, белочка.
Тут у безпеці, тому що, ну, як вам сказати, коли виїхали з Маріуполя, це було жахіття. А тут затишно. Тут затишно, тут, тут спокійно, тут добре.
Спокійно, ну, ж- вже більш-менш спокійно. С- Спочатку було дуже важко. Зараз вже якось більше звикли, більше познайомилися. Е, На тій же Трої, наприклад, е, працівники дуже добре до нас відносяться, з розумінням. Тут добре, тут нас ну, ніхто не ображає, ніхто не виселяє звідси, Е, м, допомагаючи можуть.
Я ходити по Трої, готувати звіри, там коней, птиць різних, гусей, косив. Мені подобається взагалі це місце, топ, добрі сусіди, ніхто нікого не ображає, неподалеку є магазин, тому не треба довго ходити. Ну, добре місце це, добре.
А що найбільше подобається з усього цього тут?
Як це очевидно трішечки було, мені найбільше всього тут подобається Троя, ну, Буковинська. Ми напроти неї живемо, тому до неї нам не довго йти.
Ремонт, все чисто, туалети душові, ну, як, звісно, ми саме вбираємо, але ну, ми як, спілкуємося з іншими переселенцями, ми бачимо, які в нас умови. Тобто тут дуже добре. Мішки трошки поменше. І син, і чоловік служать. Чоловік був мобілізований, от ми приїхали вісімнадцятого березня, вже п'ятого квітня він поїхав, і за приказом з сьомого квітня двадцять другого року він служить. А син, ми як приїхали тут, він, він спочатку зразу, як вони стали на облік у військкоматі, написав заяву. Але на той час було багато вже охочих, які були старші за нього. І то, тобто на той час йому від, відмовили. Але потім вже у листопаді так зв'язалися, типа, підеш, не підеш. І він прийшов в комісію, пішов у грудні двадцять другого року, на початку грудня. Пішов і зараз служить. Був вже двічі поранений.
Дивіться, у нас дуже велика проблема зараз. Так як Брукбет, де ми мешкаємо, це вважається, рахується підприємством. І спочатку, коли ми сюди приїхали і почали платити, ну, самі за світло, за електропостачання, у нас був абонентський тариф, і як би нас це влаштовувало, ми, бо у нас все на електроенергії, все, і бойлери, і печки, у нас на газу нічого немає. У нас тільки світло. А з грудня дві тисячі двадцять четвертого року нам зробили тариф як для підприємства. Тобто ми, зараз ми сплачуємо десять гривень за кіловат. І на місяць у нас виходить десь двадцять вісім тисяч.
Тепер ми з грудня місяця платимо повну ціну як підприємство за світло. За е, січень е, ми е, як, з таким тарифом чотири тисячі гривень з людини за світло.
Дуже велика проблема у нас з дровами. То, що дрова теж ми купляємо, а кожна машина коштує п'ятнадцять тисяч гривень. От ми вже купили в цьому році шість машин з дровами.
Це дуже тяжко. Приблизно треба дві машини на, на місяць дров, по п'ятнадцять-сімнадцять тисяч одна машина.
Роботи як роботи тут немає. Завдяки таки Володимиру Іларійовичу він дає роботу тут на троє, трошки нас підтримує. А гроші, які держава сплачує як переселенцям, у нас половина не отримує, тому що вони працездатні, а роботи немає. Влаштуватися нікуди не можемо. Якщо їздити в Чернівці, це е, затратно по часу, то що займає дуже великий час. І по грошам. Це в один кінець тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять гривень, ну, який, який транспорт. Получається, туди-сюди, плюс дорога, і плюс ще автобуси ходять е, за розкладом, який не влаштовує. Якщо тобі треба, допустим, на шість утра бути на роботі і працювати до шести, до шостої вечора, то зранку ти не уїдеш звідси, а ввечері ти не повернешся додому. Тому робота, ми прикуті ось до того, що є тут, на місці.
Куди кличуть, ну, якщо за роботу говорити, куди кличуть, туди йдемо. Тому що вибору у нас немає дуже. Через хвороби на роботу не дуже хочуть брати офіційно. І якщо і до роботи десь іти офіційно, то це лише в Чернівцях, а у сина також хронічне захворювання, і якщо Треба додому, то дуже важко буде мені добратися. Я ж і через свої захворювання також не можу.
Ага.
На висоту мені не можна, наприклад. Там, де дуже спекотно, також мені не можна, тому що у мене напади бувають. І коли дивляться мою медичну картку, одразу мені говорять: до побачення, ви нам не підходите. Коли вагнерівці почали підходити до Соледару, вони ж гадали, що їх всі чекають. А виявилося, що ні. І вони закид... наші люди, соледарці, закидували вагнерівці, вагнерівців в підвалах будинків гранатами. І через це вони почали вивозити одразу населення. Якщо вони зайшли, наприклад, взяли п'ятиповерхівку, вони всіх людей з підвалу одразу вивозили, через те, що вони боялися за себе.
Ми бажаємо, щоб війна закінчилася, і ми би хотіли, ну, в ідеалі повернутися, не в ідеалі, то где-то на морі, ми ж на морі жили.
Ну, додому, звичайно, хочеться, але ж ми розуміємо, що туди попасти зовсім нереально. І там нічого немає, там все зруйноване. І там нікого немає, там лише, ну я не знаю, хто там, чи вагнерівці, чи москаліці, чи хто там, я не знаю. Нам поки що нічого не дають, тому що так як ми зверталися, нам сказали, що так як там окупована територія і немає нікого з населення, які могли б нам вислати хоча б одне фото якесь, то поки що нам нічого не буде.
Я їх пам'ятаю, коли вони приїхали вісімнадцятого, ну, ці, що зараз, то вони приїхали аж вісімнадцятого березня. А для них півроку, напевно, ще був той страх в очах, якийсь такий трошки спокій прийшов аж десь через півроку після Дня Незалежності, аж десь осінню. Але позитивно, як психоемоційно, тварини впливають, бо це спілкування, ну, живою енергетикою позитивною, яка м, при годівлі, чи при їзді на конях, чи при годівлі просто тварин, чи при, при, при прогулці, не використовуючи ніяких медичних засобів, психологічно на організм воно досить позитивно впливає і все-таки дає людям, ну, хоча б розуміння, що ми люди і треба жити, і треба йти далі.
Проблеми в них зараз залишилися і є, бо е, опалення – це проблема з дровами номер один. Перших два роки все, що було в мене запаси, ми їм віддали. Ну, зараз вже просто купити дрова – це двадцять тисяч, дві машини купили, вони не мають більше можливості зібрати гроші, пилимо яблунки, дерева, все, що навкруги. Електроенергія. Мобіленерго скасувало їм тариф житловий, так як приміщення не житлове, ні в якому разі не можна, ну, підняли їм тариф десять гривень за світло, ну і у них порядка двадцять п'ять-тридцять тисяч треба заплатити за світло, тобто це досить дорого, порядка чотирьох тисяч гривень треба з кожної людини, а особливо із дитини, є діти, є пенсіонери. Допомогу отримують тільки там пару людей, то проблеми на сьогоднішній день це все-таки в якомусь донорстві ми б хотіли партнера, який би допоміг, так як ці люди вартують того, бо четверо, ну, четверо хлопців реально захищають Україну. У нас є такий намір співпраці зараз з шпиталями, з нашим шпиталем Чернівецьким, з Садгорою, з нашими хлопцями, які там теж реабілітовуються, на реабілітацію таку, як іпотерапія, анімалотерапія, доготерапія. У нас досить гарний є культурний напрямок. У нас музей Олегу Ольжичу відкритий, багато чого могли би додати нашим воїнам натхнення, боротися за нашу вільну Україну, так як це, напевно, що найважливіше на сьогоднішній день питання в нашому життю, це, це питання існування нашої нації, нашого майбутнього.